Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про роботу панелі управління АПУ 287 на електровозах серії ВЛ11, а саме режим роботи живлення від акумуляторної батареї. Слід зазначити, що акумуляторна батарея на електровозах ВЛ11 поділена на два блоки. Ці два блоки з'єднуються послідовно при роботі від акумуляторної батареї і живлять загальний плюсовий провід 18. Загальний мінусовий провід Г від слова ground – земля, то є загальний мінусовий провід, який буде подавати живлення як самій панелі управління, так і брати мінусове, подавати мінусове живлення сотим проводам, що під'єднуються на корпус електровоза. Отже, розглянемо роботу кола управління, панелі управління АПУ 287 при роботі від акумуляторної батареї. З блока акумуляторної батареї B1 отримує живлення провід 325 і 10 клема клемної рейки P5, провід 56, кондуїт. З кондуїта 56 проводом через замкнені зворотні контакти електромагнітного контактору К1, котрий зараз знаходиться у вимкненому положенні, зворотній контакт замкнений, отримує живлення провід номер 54, кондуїт. З провода 54 отримає живлення 11 клема клемової рейки P5 і далі мінусова клема акумуляторної батареї B2. З акумуляторної батареї B2 плюсовою клемою отримає живлення провід 328 та 13 клема клемової рейки P5, провід 51. Кондуїт. З кондуїта 51 провід через лівий плюсовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї PR14 50 амперний подає живлення на замкнені контакти лівого плюсового рубільника трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї В3 і далі на шунт амперметра акумуляторної батареї. Через діод D16 живлення поступає у загальний плюсовий провід панелі управління, це 18-й провід. З 18-го провода живлення розтікається в декілька паралелей. По-перше, проводом 18 заживлюється так звана роздатня шина. З провода 18 через замкнені контакти АЗВ живлення поступає у різноманітні провода. Наприклад, з провода 39 через замкнені контакти АЗВ В23 буде живитися сьома клема клемної рейки P1 і провод 308. 320 провід буде живитися від провода номер 47 через замкні контакти АЗВ В6, а вже проводом номер 47 через сьому клему клемної рейки P3 провод 320. Аналогічно всі інші плюсові проводи будуть живитися через власні кола. Провід 18 при цьому входить в кондуїт, із кондуїта виходить на 14-ту клему клемної рейки P5 і заживлює провід Е301. Але на відміну від електровоза ВЛ11М, провід Е301 не є загальним плюсовим проводом. Провід Е301 живить контролер машиніста. Паралельно 18-м проводом живлення буде заходити в кондуїт, а з кондуїта через штепсельні з'єднання Ш2 четверте з'єднання живлення плюсовим проводом буде поступати в блок заряду, блок БЗ. Паралельно зі штепсельного з'єднання Ш2, 7 та 6 живлення буде поступати в мінусовий провід Г. Коли блок БЗ вмикається після того, як ми натискаємо кнопку, тримаємо її 1, 2, 3 секунди до характерного клацання, блок БЗ вмикається і видає живлення з клеми Ш2-1. Живлення по проводу приходить ось в цю точку і ділиться на два кола. Перше коло помаранчевим проводом через вентильний діод заходить і заживлює блок регулювання напруги БРН, штепсельне з'єднання Ш1-1. Блок БРН з третього провода отримає від проводу Г мінусове живлення, блок БРН вмикається і підготовлюється для надання збудження генератору. На даний момент він ще не працює, він просто підготувався до роботи. Від попереднього кола, коли блок БЗ увімкнувся, живлення також паралельно приходить на штепсельне з'єднання Ш3-9 і поступає в блок БВНГ. Паралельно при цьому, коли блок БРН вмикається, живлення через штепсельне з'єднання Ш1-6 також паралельно поступає в блок БВНГ. Блок БВНГ при цьому отримає плюсове живлення. Мінусове живлення блок БВНГ буде отримувати від загального мінусового провода. Оскільки блоки підготувалися до роботи і увімкнулися, то далі розглянемо мінусове коло. Слід зазначити, що мінусове коло поступає загальним мінусовим проводом Г, який входить в кондуїт і приходить на замкнені середні контакти трьохполюсного перемикача акумуляторної батареї В3.
Далі через середній плавкий запобіжник мінусовий 50 амперний ПР-15 проводом 53 входить в кондуїт. А з кондуїта проводом 53 на 12 клему клемової рейки П5 і на мінус блока акумуляторної батареї Б1. Так само загальні мінусові живлення з корпуса 300 проводом через 15 клему клемової рейки П5 подають на загальний мінусовий провід Г, який, виходячи з кондуїту, аналогічно заживлює коло. Слід зазначити, що в залежності від положення перемикача вентилятора, також з плюсового кола живлення буде поступати через замкнені контакти 5-4 перемикача вольтметра, будуть поступати на вольтметр панелі управління і на мінусовий провід, що буде заживлювати вольтметр при замкнених контактах 5-4 при роботі від акумуляторної батареї буде показувати напругу, а через контакти 3-6 від генератора управління. Таким чином, ми сьогодні розглянули з вами коло живлення від акумуляторної батареї на електровозі ВЛ11. А ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і коментувати відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.